Всім привіт! Продовжуємо вивчати книгу Master the Markets Тома Вільямса. Минулого разу зупинилися на темі розворотних паттернів і продовжуємо з аптрастів. Що ж таке аптраст? Е, грубо кажучи, це шпилька. Тобто це свічка, де ось таке маленьке тіло і великий довгий фітіль вгору. Е, ну, як ви розумієте з назви аптраст, тобто up – це вгору і trust – це віра, але ця віра не виправдовується, тобто такі марні сподівання. Тому що ціна йде вгору дуже сильно, але закривається, грубо кажучи, нижче середини, ну або ж десь посередині. Том Вільямс зазначає, що якби ви сиділи і чекали на появу аптрастів, ігноруючи всі інші індикатори, всі інші сигнали, і просто б торгували ці ознаки слабкості, то потрібно бути дуже поганим трейдером, щоб не заробляти на цих сигналах. Аптрасти зазвичай з'являються на вершинах ринку після зростання. Спеціалісти знають, що ринок слабкий, оскільки ціну штучно піднімають протягом дня, щоб закрити в кращому випадку посередині. Ну, чим нижче буде закриття, тим сильніший сигнал на продаж. Бачимо цей приклад. Є тут точки А, Б, С, Д, Е, Ф. Точка А, обсяг низький, при спробі зростання свідчить про відсутність попиту. Це аптраст. Точка Б також аптраст, точка С і Д також аптрасти. І хоча Том Вільямс зазначає тут при формуванні аптрасту відсутній попит, тобто на низьких об'ємах формуються аптрасти, які тут зазначені. Але, наприклад, вже в точці Е ви можете побачити, що тут великі об'єми вище середнього. Пропоную вам запам'ятати, що об'єми вони не є визначальними при формуванні аптрасту. Вони можуть бути більше середнього, дуже великі або ж дуже маленькі. Ключовою позицією є саме, де буде закриття свічки. Оскільки якщо закриття нижче середини або десь посередині, відповідно, якщо це великі об'єми, ми розуміємо, що там відбулося поглинання. Якщо ж об'єми маленькі, як в точках А, Б, С і Д, ми бачимо ці моменти, ну вони або середні, або маленькі, тобто не, не такі великі, як в точці Е. Відповідно, ми розуміємо, що ціна не піде далі вгору, оскільки там немає зацікавлених гравців, які б штовхали ціну і поглинали продажі. Відповідно, навіть невелика кількість продавців змушує ціну закритися нижче середини діапазону там, торгового дня, тобто цієї свічки, яка формує аптраст, і не дає таким чином ціні йти вгору. Том Вільямс зазначає, що необхідно звернути увагу, оскільки ось такі ці всі сигнали в точках А, Б, С, Д, Е, вони є дуже показовими, але торгувати за ними дуже складно, тому що в цій ситуації ринки спеціально розгойдують, оскільки є сприятливі умови, тобто є умови, які дозволяють формувати, здійснювати маніпуляції, щоб ви або інші зазнали збитків, і ось такі різкі коливання, вони, в принципі, цьому сприяють. Потрібно пам'ятати, що аптрасти – це штучне підняття ціни на слабкому ринку перед падінням. Зазвичай виникає в верхній межі торгового діапазону або в зоні перекупленості. Це дає можливість відкрити шорт саме на розвороті. І ось тут ще один приклад.
Ця свічка аптраст, яка виходила на максимум і закрилася аж ось тут внизу. Бачите, після цього ціна пішла на таку значну корекцію. Характерні ознаки закриття нижче середини, тобто низько, об'єм великий, спред надзвичайно широкий. Тобто, бачите, надзвичайно широкий діапазон, надзвичайно широка велика волатильність. Також ще хочу додати щодо цього графіку, я фактично ще хотів відмітити діапазон, який формується ось цим лоєм, ось цим хаєм в точці А, так, теж аптрастом, і щоб ви просто побачили, подивилися, як тут ходила ціна. Ось тут була маніпуляція, так, і зворотній аптраст був. Ціна пішла до верхньої межі, відтестувала. Це ж класична В С А, тому що ми бачимо, що у нас тут низькі об'єми, так, аптрасти, зазначає Том Вільямс, але низькі об'єми нам ще говорять про те, що хай він виступає у нас супротивом і він, скоріше за все, пробиватися не буде. Тут, бачите, аналогічна ситуація. При підході вже перед точкою Е, ви бачите, у нас зростають об'єми, пробиття на збільшених об'ємах відбувається, і це ознака сили. І тут, в принципі, логічно було заходити в лонг на пробиття якраз ось цієї зони, оскільки вона у нас, в принципі, тут так тестувалася, розпилювалася. Крім того, середину будемо відмічати, бачите, що у нас ціна торгувалася в верхній частині діапазону, таке піджиття було, тобто всі були умови, передумови для торгівлі в лонг. Але, як ви, думаю, знаєте, розумієте, це називається ніщо інше, як хибний пробій. Тобто є рівень, ми його тестували, тут ми його, мабуть, сформували в точці А, потім Б, С, Д ми його тестували, він у нас як супротив відзначався, тут ми його пробиваємо, ніби закріплюємося, потім все-таки провалюємося, бачите, в точці F ми його відтестовуємо, цей рівень, знову ж таки, як супротив, і йдемо далі вниз. Але оскільки це діапазон, і говорити про те, що тут тренд розвернувся і ціна буде десь далі падати, поки що не можна розраховувати. Ідемо далі. Клімакс продажів. Ми зазвичай цей термін знаємо як кульмінація продажів або кульмінація покупок, але в англійській мові це звучить як buying climax або selling climax, тому перекладач мені переклав ось так. І з оцих описів, тобто ми розуміємо, що фактично візуально це нічим не відрізняється від аптрасту або інших всіх, всіх цих термінів. Це одна і та сама шпілька. Просто, не знаю, можна говорити постфактум, що якщо там відбудеться, скажімо, розворот тренду, то так, ми скажемо, ой, знаєте, це в нас кульмінація продажів була, або кульмінація покупок. І, як ви розумієте, заходити тільки на формування ось цих свічок є не досить безпечно, тому необхідні підтвердження. Тут зазначається, що будь-який наступний день зниження на низькому об'ємі, тобто відсутність продажів, особливо із закриттям на максимумі дня, це чітка ознака сили ринку. І, до речі, ось приклад як графік біткоїна, це такий зворотній аптраст або ж професійна підтримка, і ви бачите, що ось тут якраз це і відбулося, коли біткоін спускався там до дев'яноста восьми тисяч, дев'яносто вісім двісті, так, здається. І сенс тут який, що, бачите, у нас є підвищені об'єми, ціна пішла вниз, закрилася десь посередині або навіть вище якби, свого діапазону того дня, в якому вона торгувалася. Ну, наступний день поглинання і зростання фактично на збільшених об'ємах є підтвердженням того, що відбулося те, що відбулося. Говоримо про кульмінацію продажів, про їх механіку, що саме там відбувається.
Там відбувається екстремально велика зміна власників активу, який торгується. Поглинання пропозиції, яка йде від наляканих гравців, і після того, як це відбудеться, зазвичай це зупиняє падіння. Чим ліквідніший ринок, тим більше потрібно здійснити покупок для зупинки падіння, ну, оскільки там більше гравців і більше об'ємів задіяно. Основні валютні пари є гарними прикладами ліквідних ринків, тому там для зупинки падіння зазвичай потрібно значний обсяг протягом декількох днів, тобто за один день падіння там не зупинять. Без накопичення будь-яке зростання приречене на провал, так як і без розподілу будь-яке падіння також е, приречене. Кожен рух ціни безпосередньо пов'язаний з обсягом акцій, які змінили власника. І це створює дисбаланс попиту та пропозиції і змушує ціну рухатись в той або інший бік. Далі йде приклад розподілу і накопичення на фондовому ринку в Японії, індекс Nikkei. Далі ми побачимо просто цей графік і все стане зрозуміло. Сенс був в тому, що Японія була на піку своїх економічних можливостей. Індекс Nikkei багато років стабільно зростав. Феноменальний зріст у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках створив бичачий ринок, який, на думку майже всіх японців, включаючи бандитів, які вкладалися туди, ніколи не закінчиться. Як він взагалі міг закінчитися? Японці масово зайшли на фондовий ринок на піку бичачого ринку в стадії клімаксу купівлі або ж кульмінації купівлі. Багаторічний бичий тренд Nikkei, економічний бум, статус найсильнішої торгової країни світу. Більшість японців мали інвестиції в акції та були задоволені позиціями. Під час останнього підйому, тобто ринок робив хай за хаєм, багато хто, боячись втратити можливість, докуповував акції на позичені кошти. Ця логіка повторювалася по всій країні, і вона дала можливість професійним трейдерам продати, розподілити величезні обсяги акцій за кілька тижнів на піку ринку. Фактично це заклало фундамент, основу неминучого велетенського ведмежого ринку. Ось цей графік, індекс Nikkei, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, кульмінація покупок в точці А. Якщо ви подивитесь, то ви побачите, що це відбувалося не за один момент. Том Вільямс зазначає протягом місяця на ось цих збільшених об'ємів, тобто він прив'язується до ось цих збільшених об'ємів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Е, я ж, мабуть, сказав би, що тут взагалі розподіл ось цей починався, коли відбувся ось цей перехай ось цього рівня. Ми його, якщо отак от далі протягнемо, в принципі, побачимо ось цю логіку, що в нас іще був відскок якраз від цього рівня, ретест, який давав надію, і потім не відбувся далі перехай, що, бачите, трендово потім через ці піки навіть було намальовано, і ціна почала валитися вниз. Е, пробиття, точка B, якраз пробиття ось цього рівня. Е, тобто я б казав, що розподіл відбувався навіть трошки раніше, десь ось в цьому блоці, десь тут вісім тижнів. І що в нас Том Вільямс зазначає, що в точці А спостерігається класична кульмінація, кульмінація покупок. Тільки подивіться на об'єми, які там були, п'ять тижнів ультрависоких об'ємів. Зауважте, високі об'єми мають припадати на дні тижні зростання. Справжня слабкість завжди проявляється на барі зростання, а справжня сила на барі падіння.
Необізнані трейдери, керовані емоціями, ринули на ринок і купували величезними об'ємами, тоді як професійні гроші активно продавали їм. Після такого перерозподілу ведмежий ринок просто гарантований. Примітка від автора, на що потрібно звертати увагу в таких випадках. Вузькі спреди в точці А, і ви знаєте, що це безсумнівна вершина в цьому прикладі, тому що ліворуч від графіка немає старих торгових зон, немає ніяких рівнів супротиву. Відповідно, на тому рівні відсутні заблоковані трейдери, які можуть продавати акції і не давати ціні йти далі вгору. Тобто, яка логіка? All-time high, один за одним йшли all-time high, ціни. Але чомусь діапазони фактично після виходу, після пробиття ось цієї зони, так, бачите, торгові діапазони, волатильність там не збільшилася, хоча ніхто якби не обмежував зростання ринку. Якщо на ринку ейфорія, всі купують, все має летіти вгору, чому діапазони цін там ось такі якісь обмеження? Продавців то немає, немає запертих ось тут продавців, які б хотіли там продати, розумієте? Що ж там її могло обмежувати? Ну, це продажі. Продажі, і бачите, ось ці великі об'єми, як ви і говорили саме про ці продажі, що багато хто купує, але хтось же ж по цим цінам вирішує продавати. Логічно, що якби саме всі були налаштовані на те, що ціна далі буде зростати, то вони б тут не продавали. Навіть ті самі маркетмейкери, вони б ціну просто далі, далі, далі вгору закидали, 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 і ціна просто летіла вгору. І це важко якби сприймати, зрозуміти і побачити, тому що Том Вільямс зазначає, що кульмінацію покупок зазвичай розпізнати важче, ніж кульмінацію продажів, тому що новини будуть позитивні, всі будуть сповнені такого оптимізму щодо ринку, що ваші судження будуть затьмарені загальною ейфорією. І потрібно бути дуже гарним трейдером, мати великий досвід, мати сильний характер, щоб розпізнати слабкість, коли це зростає і відбувається ось така ейфорія. І не тільки це розпізнати, а ще й змусити себе діяти в протилежному напрямку. Вам доведеться боротися не тільки з гарними новинами та ейфорією, які зазвичай супроводжують вершину ринку, але й зіткнутися з численними оманливими заявами в пресі, що спрямовують ваше мислення на невірний шлях. Наприклад, як це було в Японії, такий заголовок, що японський уряд може вжити заходів, щоб зупинити падіння акцій. Крім того, через такі новини шортистів можна легко виштовхнути з ринку. Том Вільямс, система Trade Guider System, вони рекомендують з обережністю сприймати інформацію з новинних джерел, поменше на них дивитися. Наївно думати, що новини не можуть бути виготовлені для маніпуляції масами. Новини можуть бути проплачені і, в принципі, вони саме з цією метою можуть і публікуватися. Ті, хто торгує за новинами, якісь там професійні такі учасники, які торгують новини, вони знають про конкретні новини за декілька годин або днів, або іноді там тижнів до того, як про це почнуть говорити. Трейдери ніколи не повинні підпадати під вплив новин. І я розумію, що ця книжка, вона важка для сприйняття, але все-таки, ну, намагайтеся зрозуміти логіку, яка тут дається. Концепція, яка тут розглядається, є корисною. І я просто ще раз поясню, що найголовніший принцип взагалі ось цієї всієї, всієї цієї концепції – це принцип зусилля проти результатів. Зусилля у нас проявляються в об'ємах, результати в русі ціни.